Всім соковитого бессарабського кавуна! Нарешті, нарешті вийшла остання серія четвертого сезону аніме "Повелитель". Поки що не бачу сенсу робити стислий переказ, але вже було анонсовано повнометражну екранізацію арки Святого Королівства. Доволі дивно, що не у вигляді серіалу. Дата виходу поки невідома, проте приблизно тоді я і зроблю переказ. Стосовно щойно завершеного сезону, в мене є доволі багато думок, тож час зробити огляд. Обов'язково застосуйте закляття 100-го рівня під назвою "Вподобайка та підписка", щоб повністю підкорити мене собі. Ну а ми починаємо. У цьому огляді буде доволі багато спойлерів, бо все ж у цьому аніме нема що обговорювати, окрім як його сюжет. Але давайте швидесенько спробую пробігтися іншими аспектами, поки що не чіпаючи драматургію. Перше, графіка. Вона ні краплі не змінюється протягом усіх чотирьох сезонів. Те, що намальовано, виглядає непогано, а до стрьомного CGI ми вже давно звикли, і він навіть не виїдає очі. Більш того, саме у "Повелителі" це виглядає доволі автентично, бо це ж світ відеогри, принаймні раніше нею був. Друге, звукова частина. Опенінги у "Повелителі" завжди вміли збадьорити. Під них завжди хочеться кинути все та станцювати гопака. Четвертий не став виключенням. Візуально вони також привабливі. Хоча й тут знайшлося місце для CGI. Також до звукової частини можна додати озвучку. Саме українську озвучку, бо, чесно кажучи, мені все одно, які там сею у оригіналі. Взагалі, відсутність якісної української озвучки – це перший крок до того, щоб дивитися аніме у тьфу-тьфу, російському дубляжі. На щастя, усі сезони "Повелителя" озвучені українською, і озвучені дуже круто. Хочу подякувати Fanvox.ua за те, що вони роблять. Це справді важливо. Так, звісно, поки що не так багато аніме озвучено українською. А якщо й озвучено, то зазвичай не так якісно, як за поребріком. Але саме "Повелителя" наші дабери озвучили навіть краще. І, що головне, не перековеркали імена персонажів. Саме тому я й наголошую на необхідності популяризації українського аніме ком'юніті. У такі круті студії треба залучати інвестиції, щоб аніме українською було більше, щоб був повноцінний дубляж, а не просто озвучка. Рухаємось далі. Третій пункт. Структура аніме. От хз чому, але саме цей сезон якось дуже явно розбитий на арки. Вони були і у попередніх сезонах, але перехід між ними начебто був більш органічним. А тут тупо вирізали, вставили, щось порубали, порубали і готово. Також, як мені відомо зі спілкування із людьми, що читали ранобе, у аніме адаптації було вирізано багацько політики. А мені ж воно цікаво. Це як аніме-версія "Гри престолів". А що буде, якщо вирізати з "Гри престолів" добрячу частину політики? Цицьки та дракони?
У повелителі цицьки є лише у Альбедо, а дракони були показані овочами, що дзюрчать під себе, коли бачать Айнза. Добре, добре, один дракон все ж був доволі потужним, але й він проти повелителя не вивезе.
От що-що, а показати могутність нашого скелета та його підлеглих – це база. Тож пафосу у аніме, як завжди, дофіга. А знаєте, чого ще більше?
Геноциду. О, все, що було раніше, навіть та сотня тисяч вбитих солдатів одним закляттям, це квіточки. Не знаю, наскільки доречно обговорювати геноцид у аніме, коли нас самих як націю намагається винищити російський окупант. Але в нас принаймні є Збройні сили України, які добряче дають ворогу по зубах.
Я впевнений, що вони і Айнза розібрали би по кістках та згодували патронові.
Тим не менш, у країн зі всесвіту повелителя таких потужних хлопців та дівчат не було. Тож не забувайте підтримувати наших героїв хоча б фінансово. І на цьому моменті огляд без спойлерів можна завершити. Наостанок скажу лише, що у цьому сезоні, на жаль, нам зовсім не покажуть, як там поживає селище Карн після гоблінського ленд-лізу. Я дуже хотів подивитися, як в них йдуть справи. Проте ані Енрі, ані Нфіреа нам взагалі не показали.
Що ж, далі я рухатимусь уздовж арок, бо кожну з них треба оцінювати окремо.
Після захоплення Ерантулу місто почало жити гірше. По-перше, його почали оминати купці, відповідно, уся торгівля зійшла на нівець, і ресурсів тепер не вистачає. По-друге, гільдія авантюристів спустіла, квестів майже не лишилося. Це все тому, що Айнз, намагаючись зробити місто та його околиці безпечніше, відправив немертвих полювати на монстрів. Відповідно, авантюристи тепер залишилися без роботи. Багато шукачів пригод пішло до Ріестіза та імперії. Люди дуже упереджені до нового правителя, як і до усіх немертвих, і до орків, гоблінів та інших напівлюдей, навіть до ельфів ставлення погане, хоч і краще, ніж до попередніх рас. Але, наприклад, у імперії ельфів тримають як рабів, і Айнза це бентежить. Він хотів би побудувати відносно рівне суспільство, більш толерантне, хотів би дізнатися більше про світ та про усі розумні види, але його підлеглі недостатньо компетентні. Тож для цієї справи він переформовує гільдію авантюристів, щоб її члени з простих охоронців та мисливців на монстрів перетворилися на справжніх шукачів пригод.
Айнз хоче збудувати ідеальну країну, утопію, де б всі жили щасливо. І він доволі часто рефлексує на цю тему. Підлеглі для нього більш ніж сім'я. Тож він робить усе, щоб не впасти у їх очах. Іноді йде на певні доволі жорстокі вчинки, бо це від нього очікує його оточення.
З іншого боку, нам показують королівство Ріестіс, що поступово оговтується після поразки у війні. Звісно ж, вони роздумують над тим, як перемогти короля Чаклуна, але при цьому все ж намагаються вибудовувати якісь дипломатичні стосунки, співпрацювати. Альбедо приїжджає до столиці як посол, і Ріестіс визнає королівство чаклуна Айнз Олгон. Також Айнзом цікавляться і інші країни, теократія Слейн, наприклад.
Вони налякані появою нового божества. Найцікавіше, що вони намагаються знайти закономірність між появою Йалдабаота, вампіра Хоняпеняко, вона ж Шелтія, Момона і короля Чаклуна. Але вони, схоже, занадто тупі, щоб усе зрозуміти. Проте доволі розумні, щоб шукати союзників серед інших країн. Змовляються з імператором Джіркніфом. Хоча і тут питання доволі швидко вирішується, бо Айнз якимсь бляха чином з'являється у тому ж місці, де імператор планував вести перемовини з теократією, і в результаті той стелиться під повелителя, немов новий турецький килим. Навіть пропонує, щоб імперія стала васалом королівства Айнсолгон.
Взагалі, вдача Момонги – це окрема тема, як він постійно з'являється у потрібному місці у потрібний час. Найбільш кумедно, що його підлеглі, та й не тільки вони, вважають, що Айнз настільки геніальний і що у нього усі ходи записані. Насправді ж чувак вивозить чисто на удачі.
Це саме та арка, що мала містити більше політичних аспектів, але й без них вийшло непогано. Чесно кажучи, від вдачі Айнза, від його вчасної появи на Колізеї в мене відвисла щелепа. На цьому ж колізеї ми спостерігаємо доволі пафосний бій Айнза проти найсильнішого воїна цього колізея. Далі в нас йде арка з дворфами. Зацікавившись рунною магією, повелитель вирушає до королівства дворфів. Там він дізнається, що ця раса майже вимерла через іншу расу – напівлюдей Квагоа. Квагоа геноцидять дворфів по повній програмі, за що Айнз починає геноцидити їх. В результаті цих напівлюдей залишається близько 10 тисяч.
От взагалі їх не шкода. Агресор отримав по макітрі, і це справедливо.
Айнз, в свою чергу, отримує від вдячних дворфів те, що хоче – найкращих майстрів рунної магії, щоб вони під покровительством королівства Чаклуна досягли неймовірних висот у своєму мистецтві. Насправді арка не дуже цікава, на мій погляд. З одного боку вона занадто коротка, з другого боку, а нащо довше. І з дворфами ми й без того знайомі з масової культури, і тут вони нічим від вже існуючого образу не відрізняються. Увесь сюжет арки можна описати одним реченням. Прийшов, врятував дворфів, влаштував геноцид, отримав те, що хотів. Все. Та все ж мені сподобалося, що завдяки Айнзові майже забуте і вже нікому не потрібне мистецтво отримало другий шанс на розквіт.
Ну і перейдемо до вишенки на торті, до арки, з якої в мене трохи підгоріла срака, та з якої в мене доволі багато думок.
Якийсь аристократ Рієстіза спочатку працював на Айнза, але потім вирішив його зрадити, пограбувавши караван королівства Чаклуна. Це було сприйнято як агресію з боку Рієстіза. Здавалося, привід не настільки великий, щоб почати війну. Еге ж, у планах Айнза теж такого не було, поки йому це не запропонував Деміург. Метод батога та пряника на прикладі двох країн. Пряник отримала імперія Багарус, що підкорилася Айнзові і стала васальним регіоном. Батогом по пиці ж отримала королівство Ріестіс. Хоча я б це назвав зовсім не батогом. Це геноцид, справжній геноцид, повне знищення королівства Із кожним жителем поголовно. Так, багато хто з нас у глибині душі хотів би зробити те ж саме з Московією. І це хоча б справедливо, це виправдано, це має цілком зрозумілі підстави. Це як було із дворфами, так Вагоа. Але трясця, королівство Рєстіс ні на кого не нападало, і тим більш не вбивало тисячі мирних мешканців. Воно просто спокійно собі існувало, а коли на їх території з'явилося якесь утворення під назвою Королівство Чаклуна і почало вимагати віддати одне з найбільших міст, то держава спочатку просто намагалася захистити свої території. Потім влада зрозуміла, що це їм не по силах, тож віддала Ерантел та почала усіляко співпрацювати з агресором, аби задобрити його. І тут просто пограбування якогось там коровану. Король у якості вибачень пропонував Айнзові свою власну голову, але той все одно вирішив знищити усю країну. За що їм така доля? У розмові з принцем він пояснює свій вчинок тим, що готовий зробити усе задля щастя своїх близьких, задля щастя свого народу. І це показове знищення королівства необхідне, щоб показати іншим державам, хто отримає пряник, а хто отримає батіг. Здавалося б, Айнз робить крок у темряву, остаточно зробивши свій моральний вибір, чекіст він чи людина, тобто не мертвий він чи людина, але суть та сама. Я би міг сказати, що повелитель приймає свою сутність як абсолютне зло, але коли Айнз спитав принца, на що він готовий заради щастя свого народу, якби треба було знищити сусіднє королівство для цього, чи він зробив би це? І принц відповідає, що так, імовірно, він би це зробив.
Тож я тепер не певний, чи така безжальність властива лише немертвим, чи це є справжня сутність людини.
Принаймні людини епохи середньовіччя, але ж Айнз до цього жив у 2138 році. Типу, на той час все має бути цивілізовано та спокійно, мені здається. Хоча хто знає, які в людей майбутнього моральні цінності. Може, там світ кіберпанку, де такі речі, як гуманність та мораль, відійшли на другий план, або просто залишились рудиментом. Але ж бляха, як же він чудово ставиться до своїх підлеглих. Для нього вони дещо більше, ніж просто сім'я. Тож не дивлячись на те, що емоції Момонги пригнічуються тілом скелета, я не можу сказати, що він повністю холоднокровний та позбавлений почуттів. Хоча я все ж не розумію його мислення. Для нього щастя свого народу є важливішим за життя мільйонів людей, які навіть йому не загрожують. Просто щоб показати усім іншим країнам, що буде, якщо не підкоритися Назаріку. Не знаю, може у його час людство знов повернулося до постійних війн, де кожен воює за право на існування власної нації. Мені справді дуже цікава ваша думка стосовно дій Айнза та причин для цього. Можете екстраполювати її на поточну ситуацію у світі, наводити аналогії чи приклади з історії, але відпишіть щось у коментарях. Можливо, ви зможете дати мені відповідь на питання, що мене так сильно бентежить. Отож, королівство повністю знищено, столиця повністю зруйнована, багато вже знайомих нам персонажів гине.
Навіть виникло секундне відчуття, ніби я дивлюся не повелителя, а яку-небудь атаку титанів.
Бо для Всесвіту Оверлорда це доволі незвично, коли персонажів, яких нам розкривали протягом 3 сезонів, зливають за декілька серій. Дупця від цього трохи підгоріла. Раніше я був готовий битися об заклад, що Клайм та Брейн – це ключові персонажі, що стануть доволі сильними та навіть зможуть протистояти принаймні підлеглим Айнза.
Ну, що поробиш?
Проте на зміну старим персонажам нам показують нових, що по силі були б дуже близькі до рівня принаймні бойових покоївок. Остаточно вразила мене фінальна серія. Там на вас чекає потужний сюжетний твіст.
Виявляється, що ідею зі знищенням королівства, причому ще на моменті битви проти Ялдабаота, вигадав не Деміург, не Айнз, та й взагалі ніхто з підлеглих. Цей план на 90% був ідеєю. Ну це було доволі неочікувано. Тож хоча б заради цього твісту ви маєте подивитися четвертий сезон Повелителя.
Але навіть якщо знищення королівства було зовсім не Айнзовою ідеєю, це його все одно жодним чином не виправдовує, тим більш коли бачиш те, наскільки він був задоволений результатом. І завершується сезон чорним екраном із написом «And the End Begins», що недвозначно натякає про початок кінця для цього світу. Що ж, чекаємо, що буде далі. Цікаво, чи зможе хтось зупинити Айнза, чи світ буде захоплено або ж знищено.
Дякую за перегляд. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. Давайте разом розвивати українське аніме ком'юніті. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Поїсти пальку, я дую конопельку, бабуся вахує, мене показують по телеку, я наливаю літр, надіваю світер, грошей так багато, що не знаю, куди діти.